У Дніпрі триває реалізація флагманського проєкту «Рух без бар'єрів». Його головна мета – створити зручне місто для кожного. Особливо це важливо сьогодні, коли військові з пораненнями повертаються з фронту, коли люди з інвалідністю, літні мешканці чи батьки з дитячими візочками потребують рівного доступу до міського простору. На перехресті проспекту Дмитра Яворницького та проспекту Науки біля ліцею номер двадцять три облаштовують одну з ключових ділянок першого безбар'єрного маршруту. Тут вже занижені бордюри, влаштована тактильна плитка.
Ну, це тот момент, що ну, ты не ощущаешь себя, ну, как бы, если у тебя е- есть большие барьеры, ты никогда туда не пойдешь в місто, не выйдешь. Потому что ты знаешь, что до первого барьера и иди назад. А якщо я вже буду знати і буде запротестовано, що все це, то можна буде без проблем йти, коли, куди тобі треба буде.
Раніше ці ділянки були практично непрохідними. Високі бордюри, нерівне покриття, розбиті тротуари. Тепер їх облаштовують за сучасними стандартами доступності. Зокрема, громадські організації тестують простір, перевіряють нахили та пандуси, щоб упевнитися, Дніпро дійсно стає безбар'єрним.
Но этот старый бордюрный камень, который выполнен был, вот эти куски гранита неровной поверхности, двадцать сантиметров высотой, через которые, ну, просто переступить было очень тяжело. Этот участок все помнят <laughs> хорошо. Да, несмотря на то, что у нас сейчас достаточно много работы и с людьми с инвалидностью, В П О, то мы все равно проводим такие мероприятия, особенно с ребятами на креслах колесных, потому что, ну, кто кроме нас? К сожалению, мало людей с инвалидностью активных, у которых есть действительно выход из дома, которые знают, как им пользоваться.
У Дніпрі облаштовують не лише тротуари та пішохідні зони. Важливий акцент роблять на доступності навчальних закладів та університетів, лікарень і транспорту. Загалом у рамках проєкту вже переоблаштовано понад шість тисяч квадратних метрів міського простору. Та це, як зауважує заступник міського голови Дніпра Ігор Маковцев, лише початок великої роботи.
Минулому році безпосередньо на площі Соборної було вже влаштовано дуже багато робіт для того, щоб наші містяни, всі, які потребують безбар'єрного такого простору, могли користуватися. Було замінено покриття, було влаштовано тактильною плиткою, були занижені бордюри, вперше в Україні були створені так звані віденські платформи. І в цьому році в рамках цього проєкту ми вже продовжили цю роботу. Було вже створено на даний момент дві посадкові платформи трамвая, які Будуть дозволяти використовувати низькопідлогові трамваї, які ми очікуємо безпосередньо вже перші в цьому році.
Міська влада та громадські організації переконані, що безбар'єрний простір – це не розкіш, а базова умова для комфортного життя у сучасному місті.